Збираю квіточки. Бачите, яка в мене тепер цікава робота. Треба таких розочок нарахувати 120 штук. А що робити? Отак і побігли мої робочі будні, але знімати мені доводилося дуже тишком-нишком і лише на одному складі, тому я це робила дуже рідко, бо бігали ми з тим товаром, як сайгаки. Дуже втомлювались ноги і кілометраж був шалений за день, але то нічого. Угу.
To po 100 są. To dwa worki, nie?
По 100. Ага, два ворки, окей.
Tak.
Dziękuję bardzo. О, тяжке. Треба вимикати камеру. Коротше кажучи, жити можна, якщо не плакатись, то все добре. Все, ще трошки і на море. Ух, так. Але варто попрацювати так тяжко на складі, якщо він коло моря, і тобі йти до нього 15 хвилин і побачити <laughs> таку гарну картину. Ще хвильку, я вже його бачу. Сьогодні буде захід сонця на березі моря. Ніякої втоми вже не відчуваю. То що там у нас на календарі? Який сьогодні день? Який сьогодні день? Це день, коли я вперше побачила Балтійське море. Час повертатися додому на свою базу. Вона, звісно, не база відпочинку, але вона зовсім поруч тут, коло моря. І в мене будиночок на кшталт тих, що ставлять на базах відпочинку. Так що все в мене добре. Так, робота тяжка, так незвична. Так, але ж я втягуюсь. Життя міняється, і ми змінюємось.
Тож зараз <laughs> завжди є щось, таке, може, тяжке, неприємне, там, чи щось, що псує тобі настрій. Але доля завжди компенсує чимось кращим. От біля моря! Я так скучила за морем. Останній раз я була в Україні на Азовському морі 4 роки назад. Я так мріяла про море, щоб воно було поруч. І тут ось тобі, будь ласка, ось тобі літо, так тяжка праця, але щовечора ти можеш йти до моря, і щовихідного ти можеш просто прийти до моря. Дякую тобі, Боже.